Усім привіт! Сьогодні субота. Я йду на зупинку, буду їхати по справам, о котрих я вам розкажу не сьогодні. Я думаю, що вже зовсім-зовсім скоро. От, дещо змінюється, дещо... Можливо, <laughs> коротше, я думаю, що воно все на краще, те, що я зараз роблю. От, а час покаже. Нас всі хворіють. Я читала коментарі, всім дуже дякую за побажання скорішого одужання. От, а тато вже наче трошечки краще себе почуває. А мама щось взагалі з температурою, вночі температура. Влада вже наче трошки краще, сьогодні зранку було всього 37. От, а я, скажімо так, боєць, не беру всякої зарази до себе. Одна секунда. Так от, всякої зарази до себе не чіпляю. Ну, тим паче, що мама вдома працює, а я ж то на роботі, ну, в зовсім іншому приміщенні, тому там всі хворіють, а я ні. От. Так що сьогодні в село, ну, очевидно, що не поїхали. Не через те, що в мене справи, а саме через те, що всі зараз нас хворіють, тому такі справи. Все буде добре. От, я маю надію, що вже скоро всі одужають. Отак. А я зараз там на пару годинок відлучуся. От, а потім я не знаю, чесно кажучи, що буде. Буду дивитися. По-перше, подивлюсь, у котрій я закінчу свої справи. От. Далі будемо якось строїти, будувати план на подальший день. От. Так що, якось так. Зараз мені треба буде перейти дорогу, на іншу сторону сісти на автобус, і тоді вже буду їхати на місце призначення. Тож, побачимось трошки пізніше. Я вже повирішувала всі свої питання, поробила всі свої справи. Дивіться зараз, в якому гарному я місці. Я приїхала сюди 10-м тролейбусом. Взагалі не дуже люблю я тролейбуси, тому що мене в них якось укачує.
Це було дуже поруч. Я просто недалеко йду, бачите, від велодоріжки. Коротше, мені стає погано в тролейбусах, якщо він їде довго, повільно. От. Тому якось так. Вийшла трошки раніше, по-перше, щоб поспілкуватися, по-друге, хочеться трошки пройтися. Тому так. Зараз я тільки тут поправлю дещо. Ви дивіться, як гарно, да? Скажіть, гарно. Взагалі, я от зараз сиду, і мені просто немає з ким поговорити. О, тому я буду говорити з вами. Значить, побула я там, де мені було потрібно бути. Все дуже цікаво, все дуже нове, щось не дуже незвичне, але ну, прикольно. Тут стільки машин їздить. Так що я думаю, що все буде гаразд. Блін, я вже просто не дочекаюсь, коли зможу вам розповісти. Прям емоції так переповнюють, ну не знаю. А давайте лісом пройдемо. Давайте. Ви зі мною, якщо що. Давно я взагалі не гуляла. У нас тут в Яліщині. Бачите? Колись ми тут збирали такі гарні шишки, і мама деякі розфарбовувала. Чи не тільки розфарбовувала, а ще могла на ось ці от штучки ще там якусь бусинку приліпити. Чи щось таке, тут якісь ягоди ростуть. От. Ну, блін, ну тут і добре, аби тільки машини не їздили. Так, взагалі, чудово все. Значить, зараз я прийду додому, залишу свій важкий рюкзак. Чому важкий? Тому що там в мене водичка, там в мене кофта, в якій я їхала. От, зараз вже більш тепло, тому я роздягнулася. Так що такі от справи. Зараз гуляємо. Ой. Блін, хотіла розказати, але не розкажу, тому що не можна. Я вже сказала, що пізніше вам розкажу. Розкажу, як то все в мене буде проходити, зараз проходить, свої якісь емоції. Про все-все-все розкажу, але трішки пізніше. От. Ну, блін, ну, прикольно, да?
У мене, <laughs> не знаю, можливо, просто так мені здається, але відчуття, ніби в мені щось, якась, не знаю, якийсь новий куточок відкрився, де повно енергії, повно сил. От. Ай, так що все чудово, людоньки, все чудово. Все. Бо я зараз просто не витримаю і все вам розкажу. А так не можна. Мені треба інтрига. Мені треба інтрига. Ну, то добре. Тихесенько. І я, до речі, так шлях свій скорочу. От. Ще я, знаєте, що думаю? А я казала, що мені в аптеку треба? Мабуть, ні, я забулась. Коротше, зараз же то, що я казала, що відношу рюкзак, і потім піду в аптеку, заберу ліки від кашлю. От. То мама мені вже сказала, які вона повинна забронювати їх. І потім я піду їх заберу. Думаю, що щось таке смачненьке купити. От. Взагалі треба буде ще поїстеньки що-небудь, бо я не знаю, мене за це сварять, тому що є на то причини, але треба зранку їсти. Мені особливо, тому що в мене тиск іноді доволі низький, от. І мені треба їсти, щоб все було добре, але я не можу їсти. Зранку, не знаю, в мене просто не лізе. А якщо з'їм, то може потім трошки нудити. Тому я інколи на перерву, та, що в мене є на роботі, там о 9 чимось, там можу що-небудь таке перекусити, типу чайочок з печенькою чи щось таке. Ой, собачка. Біжить собачка. Я взагалі довгий... А, так про що я? Сьогодні зранку не поїла, а зараз вже перша година дня. Да? Ти чо? Ой, мене песик злякав. Да, зараз вже 1:52, вже навіть друга. Вон собачка, яка мене злякала. Вон.
Я ще не їла, тому треба буде це діло виправляти, щоб все було добре. Тут пісочок є. Так що якось так. Щось я ще хотіла вам сказати і вже забулася. Можливо, мама, до речі, зробила нам пюрешку. Вона щось казала про пюрешку, так що треба буде ще поїсти. Отак. Якщо я щось згадаю, я вам ще розповім. А поки я вже виходжу з лісочка, бачите, як я з вами прогулялася. Добре так. Вон там будівлі такі дорогі, великі. Не кожен собі зможе дозволити. От. Ну, коротше, якось так. Все, бо я вон вже виходжу. Все, закінчується типу ліс, там вже і нема нічого на гілочках. Ну, коротше, все. Далі буде видно, як буде проходити наш день. От, тому що Влад ще себе погано почуває, мама теж, тато вже краще, тільки щось з вушками в нього не склалося. Він погано чує. Після хвороби саме. Так що, як закладеність якась. Так що так. Все. Йдемо додому. Що буде далі? Дивимося. Я сама ще не знаю. Знаєте що? Хочу з вами поговорити про лапшу швидкого приготування. Я не знаю, хто як, але ми інколи, коли дуже такого хочеться, то можемо собі зробити, купити і так далі. І знаєте що? На днях я купила мівіну. Мені взагалі мівіна не дуже подобається, але я побачила цікавий дуже смак, тому думаю, блін, хочу взяти чисто, щоб спробувати. Взяла з креветкою. Сам такий бульйончик смачний, а от лапша, яка в ній є, вона, ну фе. Ну, от реально так якось зіпсували ту мівіну, і тому я їм, точніше не їм, я купую не мівіну, а купую цей на R якось. Раніше то був Ролтон, а зараз він якось просто по-інакшому називається. От, тому, хто, наприклад, теж, як ми буває, купляємо таку штуку, не раджу мівіну взагалі.
Так що? Так, тим часом я вже недалеко. Я вже, в принципі, недалеко від місця призначення, а саме від дому. Зараз іду. Дивіться, яке гарне небо. Так, хмарки так, ну от прям як треба, отак от прям гарнесенько. От, а ще я не можу намилуватися своїм манікюром літнім яскравим. Хоча вже, ну якби майже середина вересня. Середина вересня. От. А ще хочу сказати з приводу м'яса. Ми минулого тижня з мамою купили м'ясо телятину і гомілку свинячку. Хто в курсі, той в курсі. Хто не в курсі, подивіться відео. Де там оця штучка? Що там? Я ніяк не запам'ятаю. Так, це якщо. Я зараз вам, мабуть, отут. Я маю надію, що, коротше, там от відео. Так от, <clears throat> я колись казала, що ми свинину не вживаємо, крім сала. Але інколи от, буває, що татові дуже хочеться запечену гомілку. От, запечену норм. А от я не знаю, інше щось не купляємо. І то це дуже рідко буває, тому так. Це взагалі, я не знаю, може 2 рази на півроку, не знаю, реально якось, ну прям рідко. Занадто. Ну, коротше, ми взагалі так, от, на постійній основі свинячку не вживаємо, а інколи буває, що можемо купити гомілку. От, і то вона запечеться, там, в принципі, не знаю, що там їсти, якщо там одна шкірка. Ну, коротше, все, зараз я майже вдома. Залишаю зайве і йду до аптеки. То є вітамінка. Ой, як ми спимо. У нас так вчора що Сімба, що Бакс на одній На одному ліжку спали. Уявляєте? Але все одно не дружать. От не можуть вони ніяк подружитися. Так от. Про що я зараз взагалі? Про те, що я йду в аптеку. В минулий раз я була в аптеці «Копієчка», зараз йду в подорожник. Потім схожу, куплю чай, тільки чорний чай, бо зелений в нас ще є, я колись купляла заварний, а чорного немає. Тому куплю чорний чай. Владу він більше якось подобається, тому буду його купувати. Потім хлібчик, молочко, вафельки Влад попросив. Так що, так от, такий от список мені дали, але я ще дещо докуплю, потім вам покажу. І так, я забрала замовлення. Ось так прикольно, що в папірчик, ой, <laughs> в паперовий пакет. І що? Все швиденько забрала, купила, оплатила і тепер йду на базар. По чайок. А, ні, там машина летить, поки не буду йти. Нехай проїде. Тепер можу і я йти. Отак. Що, іду, далі показую, що куди і по що. І так, знаєте, що я купила? Кавунчик. Не цілий, звичайно, тільки половинку, але не знаю, мені захотілося трошки кавунчику. Я не знаю, який буде він на смак, тому взяла тільки половинку. Його якраз при мені розрізали. Так що будемо сьогодні смакувати кавунчиком. Маю надію, що він буде смачненький, солоденький. Ще купила... Ой, вибачте, ще купила чай чорний, тільки я хотіла купити заварний на базарі, але там магазинчик вже був закритий, тому купила якийсь шерлок, там 100 з чимось гривень, теж заварний. Він коштує, але я купила по знижці 78 гривень. Отак. Будь ласка, хліб чорний. Він же свіжий, правда? Дякую. Я купила в ларьочку хлібчик, тому що в Союзі хлібчику не було. А ще хотіла приїхати хрещена, щоб я їй зробила нігті, але так як нас всі похворіли, то я думаю, що наші нігті перенесуться як мінімум на наступний тиждень.
От, щоб вона не принесла ніякої хвороби до себе додому, бо в неї теж є чоловік, є дітки. Ну, як дітки, <laughs> сестра одній вже 9, що 19, 20, 20, а інша зараз в Києві, здається. Ну, коротше, все одно там є люди, <laughs> тому да. Не треба нам взагалі хворіти. Так що, якось так. Тож, іду додому. Я думаю, що вже сьогодні нікуди не піду. От, а там взагалі буде видно. Але я вже буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково ставимо вподобаєчку, пишемо коментарчик. Ще раз всім дякую за побажання швидкого одужання. Всі читають, всі бачать, тому передаю велике дякую. Тож, всім пока-пока і до нових відео.